Канал «На свій смак» вітає вас! Печемо ароматні, м'які та дуже смачні булочки сердечка з шоколадною крихтою. У миску кладемо сіль, цукор, дріжджі та перетираємо все ложкою. Додаємо яйця і збиваємо до однорідності. Тоді вливаємо олію, додаємо тепле вершкове масло, перемішуємо, додаємо молоко та воду. Всипаємо просіяне борошно та замішуємо тісто. На цьому етапі контролюємо кількість потрібного борошна. Тісто виходить м'яким та трохи липне до рук. Готове тісто залишаємо підходити на півтори години при кімнатній температурі. Пройшов час. Тепер ділимо тісто на кусочки та формуємо кульки. Кожну кульку розкачуємо у прямокутник, змащуємо теплим вершковим маслом та посипаємо цукром. Закручуємо у трубочку, краї добре прищипуємо. А тепер формуємо сердечка. Залишаємо булочки підходити у формі на тридцять-сорок хвилин, а потім змащуємо жовтком та посипаємо шоколадною крихтою.
Випікаємо булочки при температурі сто вісімдесят градусів двадцять п'ять-тридцять хвилин. Готові булочки дістаємо із форми, охолоджуємо та смакуємо. Усім вдалої випічки! Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі та вподобайки.